Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Сьогодні будемо розбирати 15-й тур АПЛ і ФПЛ. Будемо говорити про мої потенційні трансфери, а можливо вже й не потенційні. Дивіться далі, дізнайтесь обов'язково. Будемо говорити трошки про 14-й тур, який дуже швидко пройшов, от буквально там декілька годин тому. Так? І в цілому поговоримо про FPL. Перед минулим туром ми не встигли записатися, тому сьогодні трошки спробуємо детально поговорити, але швидко, тому що пишусь на батареї, завдяки клятій русні нема світла вдома, тому будемо старатися, доки батарея закінчиться, <laughs> закінчити цей подкаст, тому обов'язково дивіться далі. Давайте одразу переходити до контенту. По 14-му туру ви бачите, що невеличка червона стрілочка в мене висить в шапці цього подкасту. Десь на 100 з чимось тисяч я впав за цей тур. Минулого туру я піднявся десь на 250, зараз що типу 120-125 впав. Спробував подумати чому, подивився на відсотки володіння, ну і зрозумів, що причиною тому є Мохамед Салах і, скоріш за все, Олександр Ісак. Тобто ці гравці мені найбільше демеджу нанесли, тому що Ісак досить високий відсоток володіння мав, хоча там майже півмільйона людей його продали перед цим туром, ну а Салаха багато хто капітанив, тому незважаючи на те, що в мене є Салах, капітан Палмер, який в принципі хоч не багато, але заніс, я все одно закінчив з червоною стрілочкою, але будемо дивитися, що далі. По іншим жахливо відіграв мій захист, як ви бачите, Габріель таки не вийшов, замість нього Гріф з'явився з одним очком, Холл одне очко, Айт Нуарі я не бачив поки що від нього більше одного нуля очок в кожному турі, поки що атакувальних заносів немає. Ну і в цілому по Wolves ті мої опасіння, що в мене були, що Wolves не та команда, яку можна суперсильно таргетити навіть з таким календарем, він починає виправдовуватися. Була одна аномальна, на мою думку, перемога з Фулхемом, а далі все стало на свої місця, і Wolves почали смачно програвати навіть таким командам, як Евертон. Тому не знаю, є в мене по Айт Нуарі сумніви, але, звичайно, продавати його не буду, тому що календар хороший. Будемо, не знаю, хто зараз кращий дешевий захисник, можливо, там Керкез з Борнмута, знову він з Тоттенхемом там і бонуси взяв, і Сухар, можливо, той же Джо Гомес з Ліверпуля, тому що в цілому він, по-перше, може і в центрі зіграти і справа, по-друге, Канате, як ми знаємо, вилетів, тому ще й Бредлі вилетів, тому в цілому теж може бути непоганим варіантом. Ну, Жао Педро асист віддав, в цілому такий досить скромний матч від Жао Педро, але в цілому щось заніс і на тому добре, як і Ерлінг Голанд, один асист, це, звичайно, дуже мало для такого цінника, тому будемо далі говорити і думати, що з цим всім робити. Переходимо до наступної історії. Далі у нас буде матчі 15-го туру. Ви бачите, що тут найбільше очікування по голах несподівано, може і не несподівано від Астон Вілли. Давайте одразу про матч Вілла Саутгемптон. Трошки далі давайте ми забіжимо вперед і поговоримо. Ні, то надто вперед буде, да? Я хотів вам показати календар, дуже цікавий, який я знайшов, але він, мабуть, буде пізніше, потім на нього подивимося. По Віллі в мене є опасіння, що той же Воткінс може не вийти проти Саутгемптона, тому що важкий матч буде у Вілли з Лейпцигом, здається, в мідвіку наступному в Лізі Чемпіонів. Тому, хоч у Вілли там непогані зараз, непогана ситуація, але я думаю, що так як Воткінс грав з Брентфордом і буде грати, я думаю, з Лейпцигом, то в цьому матчі з Саутгемптоном дуже вірогідно, на мою думку, що саме Джон Дюран отримає свій старт, і Олі Воткінс може опинитися на банці, або в будь-якому разі він точно зіграє не дуже багато, там 60 хвилин, може 65. Чи достатньо це, щоб забити багато Саутгемптону? Мабуть, так. Чи варто це того, щоб брати Воткінса фактично на один тур, а потім Ноттінгем, Сіті, Ньюкасл не дуже хороші матчі? Все ж таки, мабуть, ні. Якщо ви не взяли Воткінса перед Брентфордом, то вже, мабуть, трошки запізно. Я б вже, мабуть, його не брав. Всі інші, той же Морган Роджерс, всі ті ж опасіння щодо хвилин його ігрових, але за таку ціну, в принципі, якщо він там небагато зіграє, навіть якщо він не занесе, якщо він у вас є, то це хороший варіант в основу, на мою думку, треба просто його ставити, а там, ну, не вийде, так не вийде, що з цим поробиш. Давайте далі по календарю. Евертон, Ліверпуль, ліверпульське дербі, шалений темп набрав Ліверпуль, Салах забиває, Трент з лавки 2 асисти, в цілому дуже хороший темп у Ліверпуля, і в цьому матчі, я думаю, що дуже висока вірогідність і двох-трьох м'ячів забитих, і сухаря, тобто 2-3-0, я думаю, що це той матч, той результат, який буде в цьому матчі. Тому я розглядаю, звичайно, якщо у вас нема Салаха, його треба брати вже давно. Якщо хочете ще когось, то в атаку п'яний ліс, а от захисту і Вірджил, і Трент, звичайно, мені дуже подобається. Якщо є кошти на це, то, можливо, вже варто шукати місце для цих захисників в своїй команді. Брентфорд Ньюкасл, тут очікується, обидві заб'ють, невеличка перевага по букмекерах у Ньюкасла, я з цим згоден. Мбeuмо, здається, один удар за останні 5 матчів, грає дуже глибоко після повернення Віси. Мені не подобається цей пік, я Мбeuмо точно буду зливати, а можливо вже і злив. Далі про мої трансфери. Манчестер Юнайтед, Ноттінгем Форест, 1,9 очікують від Манчестер Юнайтед. Не знаю, Форест все ще дуже хороший в захисті. Не дуже я довіряю поки що все ще Манчестер Юнайтед. Поганий матч вони з Arsenal провели, Arsenal їх просто знищив.
Своїми кутовими в першу чергу. Ну і в цілому, не знаю, Бруно б я, мабуть, залишав би, якщо у вас там немає потреби взяти Салаха або saka замість нього. Але якщо у вас нема когось з них, є Бруно, то я б шукав би шляхи, як його поміняти на когось з цієї парочки. Ну і Кріс Вуд, в принципі, поставити його, якщо, ну, тобто зливати за хід я б його не робив точно цього проти Манчестера, якщо у вас нема кого замість нього поставити, щоб на лавку його посадити, то в цілому він може забити Манчестеру. У нього насправді в минулому турі був дуже хороший матч, момент проти Сіті, але там Ортега потягнув вихід 1 на 1. Тому в цілому Вуд непоганий пік навіть з Юнайтед на виїзді. Іпсвіч Борнемут, тут я дуже високо катирую Борнемут, 1,7 очікують букмекери. Тут мені Семеньо, Еванілсон подобається. Семеньо дуже насправді широко грав. Я дивився майже весь повний матч минулий проти Тоттенхема Борнмута, і він грав фактично правого вінбека. Це дуже дивно було. Дуже рідко він підключався, особливо в першому таймі. В другому таймі в нього були два хороші шанси занести. Перший – це асист на Таверньєра, який не забив, і другий – це його власний удар. Тобто в цілому були моменти, які Семеньо створював, незважаючи на те, що він грав не там, де я б хотів, щоб він грав, але що поробиш, це був матч з Тоттенхемом, можливо, це було тактичне рішення Іраоли, і, можливо, він вже в наступному матчі з Іпсвічем буде грати повище, погостріше. Семеньо під такий календар дуже хороший пік. Я просто вважаю, що це дуже хороший гравець. Тому за таку ціну я б під такий календар би його придивлявся б точно, ну і то, щоб не продавав, як в моїй ситуації, коли він в мене вже є. Ну і Тоттенхем, Челсі, думаю, дуже кльовий матч буде, атакувальний, команди в першу чергу думають про атаку. І тут би я цей матч би дивився точно і буду дивитися. Тому тут атакувальні піки з цих двох команд класні, захисні не класні, на мою думку, і той же Поро мені не дуже подобається. Взагалі захист Тоттенхема зараз з всіма проблемами дуже сумнівний. Челсі захист, не знаю, хіба що Санчес під хороший календар, можливо, інколи Челсі буде сухарі робити, звичайно, але в цілому в цьому матчі, звичайно, я не очікую сухарів від жодної з команд. Астон Вілла, Саутгемптон трошки вже поговорили. Крістал Пелес, Манчестер Сіті. Тут цікаво, видно, що Кевін Де Брюйне вже повернувся в повній своїй мірі, і єдине питання в мене по його ігровому часу, він все одно буде лімітований, на мою думку, і у Сіті дуже великі проблеми в Лізі Чемпіонів, і у них матч серед тижня в Лізі Чемпіонів, власне, здається, проти Ювентуса, якщо я не помиляюся, дуже важкий. І тому я не думаю, що Якщо ми говоримо про Haaland, то, скоріше за все, він буде грати більшість ігрового часу у всіх цих матчах. А от якщо ми кажемо про Кевіна Де Брюйне, його перспективи, то не знаю, здається мені, що він все ж таки буде продовжувати грати там 30-65 хвилин. А в таких матчах, як Крістал Пелес, виїзд до Крістал Пелес, взагалі Сіті буде намагатися виграти, але не сильно, не сильно, не сильно викладатися, якщо взагалі Сіті зараз в стані в такому, що можуть на економ режимі когось перемагати. Так, ну, тобто я б нікого не купляв точно перед Крістал Пелес, не вважаю це дуже хорошим матчем, насправді, виїзд до Пелес і Ерлінга, ну, не знаю. План у мене був в 16-му турі, можливо, 15-й тур кращий план. Злив я маю на увазі Ерлінга. Arsenal, Фулхем, Фулхем, Arsenal. Два м'ячі очікують від Arsenal. Можливо, це непогане, досить логічне очікування. Arsenal зараз після повернення Одегара заграв дуже кльово. Фулхем, до речі, теж дуже класно грає. Був знову-таки отой провал з Вулверхемптоном, але в цілому Фулхем виглядає дуже класно. Робінсон вчора асист зробив, і взагалі Фулхем виглядав чудово в матчі з Брайтоном, і не думаю, що Arsenal буде дуже легко тут. Подивимося ми на це, хоча я і перед Вестхемом казав, що їм не буде дуже легко, а їм виявилося дуже легко. Але Фулхем, звичайно, зараз набагато краща команда, ніж Вестхем. Тому, в принципі, звичайно, якщо у вас нема saka, то його варто придивлятися вже перед цим туром. Ну і захисника Arsenal все ж таки варто мати. Я думаю, що Габріель все ж таки буде грати. Скоріш за все, він там ніякого серйозного пошкодження в нього не було, тому я думаю, що він тут ще вийде. Ну і можна придивлятися вже до другого захисника Arsenal. На мою думку, найкращий з них це Юліан Тімбер, який грає справа, якому немає, в принципі, зараз альтернативи, особливо то. Зліва там є Калафіорі, Зінченко, і в цілому Тімбер виглядає зараз дуже, дуже хорошим варіантом. Другий, на мою думку, це Раян має бути, третій – це Саліба. Тобто Саліба мені не подобається, в нього взагалі нульовий атакувальний потенціал. Те, що він жопою забив останній свій гол в останньому матчі, це взагалі нічого не означає. Треба дивитися на в цілому показники по сезону. Він просто не забиває і за 6 мільйонів не дуже розумію, навіщо брати Саліба. Я б точно брав або Тімбер, або Раю. Навіть перед цим туром я про це зараз думаю і розкажу в секції трансферів про це. Лестер Брайтон, думаю, що тут дуже хороші шанси на багато м'ячів. Брайтон, можливо, тут переможе. Лестер зараз все ж таки в захисті виглядає досить розібраною командою. Але забиває, в принципі, забиває. Вестхему забили 3, здається, правильно. Тобто, в цілому, я думаю, що матч буде результативний, і тут всіх атакувальних піків можна виставляти і навіть брати. Якщо у вас немає Жоао Педро, це непоганий матч, в якому його можна взяти. Вестхем Вулверхемптон. Тут цікаво, ті, хто взяли Боуена в минулому турі, думаю, що дуже-дуже розчаровані тим, що Боуен не заніс, але гра насправді Боуена була дуже гостра, він був дуже небезпечний, найнебезпечніший гравець на полі, я б сказав би.
І мав він там точно навіть дві результативні дії робити по очікуванням, тому я б точно залишав Боуена і придивлявся б все ще до нього, якщо ви шукаєте заміну Брайану Мбемо, у вас є, наприклад, вже saka. Тобто для мене заміна Мбемо – це saka, тому що я не хочу йти вниз по ціні з Брайаном Мбемо, мені треба замість когось брати saka, у мене є Роджерси, Семеню, яких я поки що хочу тримати, тому для мене це підвищення Мбемо до saka. А якщо ви шукаєте, вже у вас є saka, Палмер і Салах, ви шукаєте заміну Мбемо, то Боуен все ще хороша заміна, на мою думку, тому що домашній матч проти Вулвергемптона хороший, виїзд до Борнмута поганий, домашній з Брайтоном хороший, виїзний з Саутом хороший, календар у Вестхема хороший, я би Боуена точно брав, це найкращий пік з Вестхема однозначно. Отакі матчі, в цілому такі думки по туру. Якщо по очікуванням, то тут найбільше очікування від Воткінса. В цілому, якби я знав, що Воткінс буде в основі, я б його точно капітаном би, мабуть, на цей тур. Хоча, знову таки, Мохамед Салах мені махає ручкою і каже, що не треба нікого крім нього капітанити, але Воткінс дуже-дуже круто виглядає. Якщо б я знав, що, наприклад, у них нема матчу Ліги чемпіонів серед тижня, то я би, можливо, навіть і купив би Воткінса і за капітана Воткінса, але це все може, може, може. Я думаю, що все ж таки Воткінс не вийде в основі проти Саутгемптона. Такий мій прогноз. Може, я помиляюся, може ні. Подивимося. Тут очікування великі, знову-таки, від Haaland, Салаха, Палмера. Від saka в цьому турі не дуже високі очікування, все ж таки, тому що у Фулхема дуже хороша команда і хороша стата, тому від saka тут не такі високі очікування, але всі популярні піки, такі як Іксон, Ісак, Жоао Педро, Джексон, всі вони тут і всі вони хороші піки на цей тур. Якщо говорити про капітанство і дивитися на ці показники, то найкраще це Воткінс, Салах, ну і Ісак, мабуть, мені от такі варіанти подобаються. Палмер все ж таки, Палмер, до речі, дуже-дуже багато моментів мав з Саутгемптоном, там і він по ітогу вкрав цей гол у Нкунку, за що потім в Твіттері там перед ним вибачався, що типу фентезі-менеджер на мене розраховує, тому вибачай, Крістофер. Але він міг забивати і міг віддавати ще більше, там, тому навіть проти Тоттенхема він може бути варіантом для капітанства, якщо у вас нема Салаха, наприклад. Ну і давайте перейдемо до моїх трансферів. Я вже їх зробив, насправді. Я вже одразу після матчу четверга злив Haaland і Мбемо безкоштовними два трансферами, взяв нас нарешті, взяв Букайо Saka і взяв Олександра Ісака. Мені дуже подобається матч з Брентфордом для Ісака, набагато більше навіть, ніж матч Крістал Пелас для Haaland. Ну і в цілому матч проти Ньюкасла для Мбемо не дуже поганий. Я б не сказав, що він прям катастрофічний, що його прям треба зливати, але saka в настільки класній формі, Мбемо настільки поганій формі, що я не бачу сенсу знову далі тягнути. І тому я вирішив зробити цей трансфер трошки раніше, ніж було за планом. Хоч хотів я в 16-му зливати, але я не думав, що Ісак так швидко відновиться, відіграє 90 хвилин, заб'є гол плюс пас Ліверпулю. Далі Ісака точно треба брати, тому що Брентфорд, Лестер, Іпсвіч, Астон Вілла дуже хороші 4 матчі. Тому хочеться його взяти вже зараз, трошки нарешті перестрахуватися з Бакайо Saka, він знову там дорожчав, я його ввечері взяв. Тому там ще один в мене є план, я задумуюся про те, щоб взяти Вьорджела і Нікласа Джексона не в цьому турі, а в майбутньому. І якщо б я пропустив це подорожчання Saka, то мені б не вистачило просто коштів. У мене зараз в нуль ці кошти на такі трансфери. Зараз я вам розкажу ще про опції. Я в цьому турі думаю про покращення свого захисту, тому що на цей тур у мене не дуже хороший захист, як і на минулий був, і в цілому я придивляюся до захисника Ліверпуля або Arsenal, і виглядає, що цей тур дуже непоганий момент, коли б його можна було взяти, тим паче, що в наступному турі я все ж таки хочу використати безкоштовний трансфер на те, щоб поміняти Вуда на Нікласа Джексона під Саутгемптон, ой, під Брентфорд. І в мене не буде знову вільного трансферу на те, щоб покращити захист. В наступному турі у Arsenal у нас буде, давайте подивимося, що Евертон домашній, так? Ні, не Евертон. Да, Евертон домашній, це дуже хороший матч для Сухаря. У Ліверпуля там буде Фулхем, не такий хороший матч, тому мої два кандидати — це зараз Вірджил Ван Дейк і Юліан Тімбер. За мінус 4 я подумаю про те, щоб замінити Міленковича, але поки що скоріше я не буду робити цей трансфер. Можливо, я той же мінус 4 візьму в наступному турі, поміняю Міленковича на Тімбера. Але Вірджил мені насправді дуже подобається, тому що попереду дуже багато матчів у команд, попереду Новий рік, Boxing Day, і такі гравці, як Вірджил, які грають всі матчі по 90 хвилин, мають дуже високий атакувальний потенціал на стандартах, вони дуже-дуже вагомі на цей період, і мені Вірджил навіть трошки більше Трента подобається, тому що, нагадую, Трент насправді до травми турів 5 нічого не показував взагалі в атаці. Взагалі у нього не було атакувальних показників ніяких, ми його злили. Я його злив, звичайно, через травму, не знаю, чи зливав би я його, якби не було тієї травми, можливо б я Haaland вже злив би для того, щоб взяти Салаха. Але сталася ця травма, і зараз Трент після неї повернувся, одразу два асисти з лавки віддав. Чи буде такий же атакувальний Трент далі, не знаю, тому що насправді та Ліверпуль не перемагав в той момент, коли Трент це робив, все, віддавав він асист, коли Ліверпуль програвав 2-1. Тому при інших матчах, при інших обставинах, коли Ліверпуль буде перемагати, не впевнений, що буде таким же атакувальним Трент. Мені Вірджил здається більш надійним, тому що Гомес, в принципі, Трента може підмінити справа, тоді Кванса вийде в центрі, поки немає Канте. Тому, коротше, є варіанти заміни Трента, нема варіантів заміни Вірджила, тому цим він мені трошки більш подобається, але поки що цей трансфер я не зробив і поки що його скоріше робити не буду. І оцей календар, про який я вам казав, про який я хотів поговорити, тут видно, окрім матчів АПЛ, ще видно матчі мідвіків, ті матчі, які будуть у команд серед тижня в Лізі Чемпіонів або в Кубку. І тут, якщо подивитися на матчі між 15 і 16 туром, це Цей тур і наступний тур, і посеред тижня будуть матчі Єврокубків, то тут у Man City, як я казав, виїзний матч з Ювентусом, у Arsenal трохи легший матч, і взагалі ситуація в Лізі чемпіонів трохи легша проти Монако, тому я думаю, що тут менше будуть оці, як кажуть, managed minutes, тобто хвилини, які не відіграють ключові гравці команди, тобто їх раніше поміняють, там, чи взагалі вони не вийдуть, як може статися, наприклад, з КДБ в матчі проти Крістал Пелес, і навряд чи станеться з saka в матчі з Фулхемом, тому що Монако домашній матч, і Arsenal зараз досить впевнено йде в Лізі Чемпіонів, тому я не думаю, що тут буде пріоритет на Лігу Чемпіонів, зважаючи на те, що Arsenal почав потрошки доганяти Ліверпуль зараз в чемпіонській гонці, тому тут цікаво. Ліверпуль сам грає з Жироною, теж такий не надто важкий матч, тому теж навряд чи я очікую, що багато буде ротації у Слота. Астон Вілла грає проти Лейпцига, казали ми вже про цей матч. Я дивився на те, чи вийде Воткінс проти Брентфорда. Якби не вийшов, то він би точно вийшов з Саутгемптона, але він не вийшов, але він вийшов в основі, відіграв там 60 чимось хвилин, і проти Саутгемптона все ж таки я не очікую його в основі, а очікую в основі проти Тоттенхема, звичайно, Нікласа Джексона. Він отримав свій відпочинок, і перед матчем з Рейнджерс серед тижня він гратиме проти Тоттенхему, ой, проти Астани, здається, Челсі грає, так? Чи що таке? Мабуть, Астана якась. Тобто, навряд чи там дуже високі очікування на цей матч у тренерів Челсі, і навряд чи тут туди будуть берегти Джексона. Звичайно, він зіграє з Тоттенхемом, зіграє з Брентфордом, якщо жовту не отримає, нагадую, він все ще на 4 жовтих. Тому дивимося на цей календар і бачимо, що в цілому непогано все виглядає для піків Arsenal і Ліверпуля, тому що матч полегше, ситуація в Лізі чемпіонів покраще. Ну і на дистанції тут ви бачите, що ще буде. Далі почнуться ще мідвіки, 21 тур, 17 тур 21 числа, далі Boxing Day у нас починається 18 тур вже 26-го, 29-го, 19 тур, тобто там очікується, звичайно, може бути ротація, тому такі піки, як Virgil, дуже-дуже вагомі. Ну а далі між 20-м і 21 туром там буде 10 днів, але посередині ще буде матчі Кубку. Тобто такий календар дуже корисний, рекомендую Легомане на Blue Sky. Він перейшов з Твіттера, до речі, теж завів свій аккаунт на Blue Sky, якщо захочете, потім пошарю з вами також. Дуже прикольна платформа, альтернатива Твіттеру, поки що мені дуже подобається, мало там поки що фентезі ком'юніті, невеличке воно, але потихеньку перепливають туди фентезі контент-кріейтери, тому можете реєструватися і пробувати, можливо, вам теж подобається. Ну і давайте по команді на цей тур. Ну, календар ми цей дивилися вже. Якщо по капітанству казати, то на цей тур тут головні капітани, мабуть, це Воткін, Салах, saka, можливо, з натяжечкою невеличкою. В наступному турі тут цікаво, тут і Ісак проти Лестера, і Палмер проти Брентфорда, і saka проти Евертона, і Салах проти Фулхема. Дуже-дуже важкий буде вибір капітана. На 17-му турі тут знову-таки у Ісака Іпсвіч, у Тут вже цікавіше буде, у saka Крістал Пелас не дуже хороший матч, Палмер Евертон, також будуть варіанти, будемо дивитися на це все далі, але ви бачите, що по матчах видно, що saka, Салах, Палмер стає просто необхідною трійкою, яка має у вас бути. Ну, я, власне, вирішив, що вже з цього туру я хочу мати цю трійку. Ще одна опція за мінус 4 – це злити Флекена на Раю. Думав я про неї. Зливати голкіпера за мінус 4 – це, звичайно, дуже-дуже дивне рішення, але в цілому я подумав, що Флекен мені, як я вже давно казав, мені не подобається, він мало буде сухарів брати, і задвоєний захист Arsenal точно мені відіграє ці мінус 4 за кілька турів, можливо, і за один тур. Але поки що я не зміг прийняти це рішення, тому що ще один нюанс – те, що Тімбер мені подобається, тим, що він хоч якийсь атакувальний потенціал має, звичайно, на відміну від Давіда Рая. Ну і другий момент – це те, що, наприклад, в наступному турі дуже хороші матчі будуть у Вулверхемптона і Ньюкасла, це буде домашній Іпсвіч і домашній Лестер, і там в мене є Льюіс Холл і Айт Нуарі, які можуть вийти, ну і, звичайно, Габріель. І тому не дуже зрозуміло, куди мені ставити того ж Тімбера, якого я візьму. Це мені треба буде або Айт Нуарі, або Холла саджати на лавку, або випускати чотирьох захисників, що я не дуже хочу робити. Тому там цікаво, а Рая – це позиція в воротах, яка мені дає дубль захисту Arsenal, яка не потребує мені ротації в захисті. Тобто ротація в захисті може бути серед дешевих захисників таким чином. Тому я поки що думаю, це теж опція. Габріель теж у мене в складі, я думаю, що він все ж таки вийде проти Фулхема, не знаю, наскільки у нього там є потенціал кліншитів, він, звичайно, є. Можливо, тут і буде мінімальна перемога якась 1-0, 2-0 Arsenal, і Габріель зі своїм сухарем піде. Айт Нуарі поки що розчаровує, але проти Вестхема непоганий матч, буде його ставити основу, якщо не зілью Міленковича на Тімбера або Вьорджила, і тоді, мабуть, Нуарі буде моїм претендентом на лавку, а Льюіс Холл поки що мені він трошки більше подобається. З Брентфордом важкий буде виїзний матч, але для захисту саме важкий, але для атаки, куди Холл ходить і ще й стандарти якісь подає, в принципі, він непоганий варіант. Мохамед Салах, головний капітан, звичайно, головний фентезі асет, мабуть, останніх багатьох років і точно цього сезону давно має бути в вашій команді, якщо ще нема, проти Евертона. Ранній матч суботній, можливо, не найкращий час для матчів. Кажуть, що ранні матчі часто не результативні, я в це не дуже вірю, тому буду капітанити Мохамеда Салаха однозначно. Кол Палмер проти Тоттенхема, виїзний матч, але очікується бути результативним, тому нема проблем у мене з Палмером, який в дуже хорошій формі зараз. Ну і saka також не найкращий матч виїзний з Фулхемом, взагалі дуже багато виїзних матчів в моїй команді в цьому турі, тому, можливо, це не буде дуже хороший тур, але подивимося. Saka може, звичайно, свої корнери подати в будь-якому матчі, навіть проти Фулхема, який ще й погано грає на корнерах.
Морган Роджерс, знову-таки, є побоювання, що він може не вийти, але будемо дивитися, я його точно буду ставити в основі, розраховувати на те, що він зіграє. Якщо не зіграє, то Кріс Вуд мене підстрахує з лавочки. Антуан Семеньо, є у мене також невеличке побоювання щодо того, що він досить широко грає на фланзі. Але сподіваюся, що в матчах полегше, не проти Тоттенхема, а проти Іпсвічу він, наприклад, буде грати трошки вище, трошки гостріше, тому на цей тур він дуже хороший варіант. Олександр Ісак, топовий нападник, якого я хотів брати там з 15-16 туру, я його зараз і беру, власне. Тому проти Брентфорда він, на мою думку, дуже хороші має перспективи, навіть якщо б не було Салаха, був би хорошим капітаном, варіантом на капітанство. Жоао Педро проти Лестера також. Сподіваюся, що вийде знову в основі. Не дуже яскравий матч взагалі Брайтон провів з Фулхемом, тому з Лестером, я думаю, що шансів буде набагато більше. Ну і в цілому така моя команда. Вуд, Грівс і Міленкович на лавці. Вуд, я б, можливо, навіть його і поставив би в склад, але не дуже розумію, кого саджати. Тут, якби я знав, що Роджерс не вийде, то, мабуть, поставив би Вуда замість Роджерса, але поки що, на мою думку, це мій оптимальний склад на зараз. Ну і думаю я до останнього, чи зливати мені Міленковича вже зараз за мінус 4 на Вьорджила. Скоріше за все, якщо я зараз буду зливати, це буде Вьорджил, тому що у Вьорджила кращий матч, ніж у Тімбера в цьому турі. Але якщо я вирішу, що я все ж таки хочу Тімбера, то, мабуть, я почекаю наступного туру, тому що задвоювати на цей тур захист Arsenal, мабуть, за мінус 4 не найкраща ідея, враховуючи те, що виїзд до Фулхема непростий матч, і у мене, в принципі, є Айт-Нуарі і Холл, які непоганий матч також мають. Отакий, друзі, сьогодні подкаст вийшов. Спробував я дуже швиденько все розказати свої думки. Якщо у вас ще залишилося питання, я спробую відповісти на них в коментарях. Обов'язково пишіть коментарі. Це, звичайно, допомагає просуванню контенту. Поки що збору нового у нас нема, буде, скоріш за все, наступного тижня, тому трошки відкладіть грошиків, будемо донатити на ЗСУ вже наступного тижня. А так, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і всім класного туру. Пока!